Знову всім привіт! Нове відео, новий об'єкт. Зараз у мене на продажу ділянка з будинком в місті Дніпро, вулиця Луговська. І зараз я вам її покажу. І так, на будинок є всі документи, приватизація, кадастровий номер, техпаспорт. Як я і казав, будинок знаходиться на вулиці Луговська. Зараз зробили новий асфальт. Дуже хороша розв'язка. До центру міста десять хвилин. Рядом А Т Б, Макдональдс, базар і інші магазини, необхідні для житла. Також є школа і садочок. І зараз будинок. В будинку є вода, світло, газ йде до будинку. По дому є розводка на опалення. Наразі опалення є тільки електричне. Є котел для опалення та гарячої води. Будинок потребує ремонту, але рядом ділянка теж продається. Можна буде купити дві ділянки та побудувати новий сучасний будинок. Так, інша комната. Рибки будуть забиратися. Йдемо далі. Ще одна кімната. Люди проживають творчі, тому є малюнки. І наразі покажу вам ділянку та двір. Зараз двір. Такий будинок. Криша шиферна. На території є господарські споруди, вигрібна яма, вода, каналіза... вода городська. Ділянка виходить до іншої дороги, тому можна буде зробити другий заїзд при необхідності. Був літній душ та туалет. Як ви бачили, туалет, вода є в домі. І далі йде огород. Назарі зараз він нічим не засаджено. Дана ділянка, я покажу надалі, теж продається. Сусіди проживають, по вулиці є газ.
Будинок з цієї сторони, та покажу вам вулицю. Як я казав, новий асфальт. Рядом живуть добрі сусіди. І будинок, знаю, він теж був у продажі. Тобто, якщо можна буде купити дві ділянки поруч, як я казав, і побудувати новий будинок. Тому, кому цікаво, дзвоніть, пишіть, з вас лайк, підписуйтесь, скоро будуть ще нові об'єкти. І повторюю, якщо вам треба щось продати або зняти в плані недвіжимості, нерухомості, прошу вибачення, то звертайтеся, залюбки вам допомогу.